Гімн битви за світло. we'll be Темрява, біль, стогін, дим, тома, злість Кожен день удари, кожен день, день вогонь Допоки наших рідних пацинів тримають у полоні допоки все наше майбутнє ставиться на ваги Ми мусимо навчитися, що маємо сінувати Арші пацани працюють, вибору немає. Вони захищають світло, ми допомагаємо. Бо нема того удару, від якого ми не встали. Нема такої темряви, яка б нас налякала Нема такого страху, нема такої зброї, що зупинить нашу битву За світло, за болю. Ой, там понад хати, шахиди літають. А і козаченьки вогнем зустрічають. Вже пішло? Де? Да. Готові. Щас подивіться. Так, так, так. Це не та композиція то, що... Так, ага, все. Ой, там понад хати, шахи літають, А їх козаченьки вогнем зустрічають.